Так, я з чотирнадцятого січня, фактично з сімнадцятого січня, приступила до обов'язків виконуючої обов'язки директора Бородянського психоневрологічного інтернату і півтора місяці до війни, до початку. Це Бородянський психоневрологічний інтернат з геріатричним відділенням для чоловіків. Заклад розрахований на триста п'ятдесят місць, передбачає в собі утримання на постійній основі чоловіків психоневрологічного профілю і геріатричний профіль для людей похилого віку, людей з обмеженими можливостями.
Я вам хочу сказати одне, що не було, ми не знали, що з нами буде завтра. Ми вставали, не знали, що буде, і лягали, чи не знали, чи ми встанемо вранці. Російські окупанти були. Кожен день бачили їхню військову техніку, яка намагалася прорватися на Київ.
Б Т Р, джипи такі піщаного кольору, різні машини, і скільки їх було, хто його знає.
Почали вони заїжджати, вибили машини першої, вибили ворота, і ми ж, звичайно, спустилися в підвал. Ми не знали, що буде далі. Чи буде обстріл, чи не буде обстріл. Потім ми почули, що нам сказали підніматися з підвалів. Ми піднялися з підвалів, стояли військові. Ми так зрозуміли, що це кадировці. Вони розмовляли на своїй мові, їхній кадирівській.
Почали вибивати двері, потім позвали директора, я вийшла з, з директором. Почали просити цих, дуже було страшно, звісно, ми вийшли, але просили, щоб вони ну, не робили глуму в зданні, щоб вони не вибивали двері.
В кожного з них був приціл на касці, і на кожного з нас був наведений приціл. Вони поставили нас в круг, вистроїли всіх, підняли всіх людей ми.
Вони залетіли, не то, що зайшли зразу в ці парадні двері, по території якось розбіглися відразу, всім лежать, працює ОМОН, там, от тут така от ситуація точно. Мене вивели, де директор? Ну, я директор, вивели мене на фоє там внизу в центрі з прицілами. Це так стресово, це страшно для людей, хлопці голосять, працівники плачуть. Ці ж бігають цими автоматами, ці мушки червоні по всіх, по стінах, по нас бігають, приціли ці. Ну, це, це <laughs> сказати, що це страшно, це нічого не сказати. Ми думали, що ми звідси просто не вийдемо вже ніколи.
Жінок, дітей.
Російські дії довкола Бородянського інтернату свідчать про те, що могло бути скоєно кілька воєнних злочинів на перший погляд. Існують доповіді про те, що навіть до того, як російські війська зайшли в інтернат, він був обстріляний.
З нашими воротами, з нашим забором це, це поле було заміноване, були пориті окопи, були, стояли такі прожектора, наведені на наш будинок-інтернат. Військові, російські військові стояли тут двадцять чотири часа в сутки, вони тут не покидали місце. А обстрілювали вони кожен день. Ми були кожен день під обстрілами.
Якщо буде доведено, що ці обстріли навіть довкола інтернату були здійснені умисно і їхньою ціллю був саме інтернат, можна довести, що такі обстріли були нападом на цивільний об'єкт і, відповідно, воєнним злочином. Однак навіть самі обставини того, як російські війська поводились, перебуваючи на території інтернату, свідчать про численні порушення.
Зранку до вечора там біля тих дітей ходила. І якісь придумляли їм ігри, якісь розфарбовки, щоб вони не так боялись. Діти просто трусились.
Ми починали кожен день одною думкою, щоб були всі здорові, щоб у нас була змога накормити всіх. Ми готували самі, не було в нас ні газу, ні світу, ні води. Розпалювали вогнище і ставили великі каструлі, варили перші блюда, другі, чай варили.
На території інтернату ми хоронили людей, які у нас помирали. У нас не було іншої можливості, бо так би... Або би вони десь лежали у нас, там робили велику яму одну. І перших п'ять покійних в цю яму хоронили. Ми навіть хрести зробили, я вам більше того скажу. Ще збили хрести, кулі. Люди в віці, літні всі, але ще люди могли жити. Просто від стресу, від того, вже вони мене просили не зносити нашу, нас у підвал, ми вже краще тут на ліжку. Ну, помремо, ніж ви нас туди-сюди носите. Ну, як зараз пам'ятаю, ми йдемо, ями ці копаємо, підходимо від моргу до, ну там, може, метрів тридцять від моргу до ями. Як прилетить снаряд. Ми в ями попадали в ті хлопці. Ну, хоронили фактично під пострілами. Ну, от. Я не можу це все згадувати, мені трохи важко.
Де не взяв, то й підняв.
Вони дійсно використовували людей як живий щит. І тут, де ми зараз знаходимося, це великий приклад. Вони взяли людей в заручники, взяли і, зробивши їх живим щитом, поставили, розмістили тут свою техніку. Це ж все зафіксовано і з космоса, і фізично.
Звісно, вони нам погрожують. Ну, вони зброю не опускали. І він каже, ну, я вам могу гарантировать, что у вас все будет хорошо, вы будете под защитой президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, но вам надо будет ему поблагодарить на камеру. А, мы сейчас запишем небольшое видео. Я кажу, я не буду. А він каже, а вы знаете, сколько минут надо, чтобы здесь все взорвалось? Или что-то не осталось? Я так уже дословно не пам'ятаю до, до, до слів. Я вже тут у мене вже покапали сльози.
Персонал і чотириста двадцять пацієнтів, у тому числі там було дванадцять дітей, вони фактично залишалися в заручниках. Люди продовжували гуртуватися, вони продовжували знаходитись там і пробули там більше двадцяти днів в повній окупації. За цей час, звичайно, закінчились і газ в балонах, і вони готували їжу на вулиці, на вогнищі, користувалися водою з річки, але тут треба віддати належне персоналу, що вони не покинули своїх пацієнтів.
Лікарні є тим місцем, де перебувають пацієнти. І таким чином складно собі уявити ситуацію, коли буде правомірним розташування збройної техніки біля лікарень без, наприклад, допомоги в евакуації таким пацієнтам.
Військові російські не давали коридори людям. Ці дні дуже запам'ятались, коли воно це було березень, начало березня, початок березня, коли на вулиці холодно, коли сніг іде. Ми виносимо цих людей, люди лежать, мерзнуть, чекаємо на автобус, а автобуси нам не дали коридори. Оце було таких три-чотири рази, що ми оце так дуже в нас запам'ятали, що ми дали людям якусь надію, а не, не змогли їх вивезти.
Їх вдалося врятувати лише тринадцятого березня. Перемовини тривали більше двох тижнів. Ми повідомляли Міжнародний комітет Червоного Хреста, а також структури ООН, всі, хто були долучені до відкриття і організації гуманітарних коридорів.
Я дивлюсь, іде колона автобусів. І наші шкільні автобуси Богдана, і машина ем ен ес, швидка допомога. Я почала кричати з усієї сили, бігти на вулицю, кричу всім, бо ми декілька разів готувалися, людей одягали, роздягали, на вулицю виносили. По радіо ж почуємо, що там оголошують, що з Бородянки буде евакуація. Ми готуємося. Днів чотири готувалися. Я вискакую на вулицю, відкриваю ворота, калітку, біжать, значить, ці з блокпоста росіяни з зброєю на мене. Куди стоять, я вже ж лечу, ці хлопці ем ен есники обнімають, <laughs> вони до них. Ну, це такий був, знаєте, я голошу, плачу, обнімаю наших хлопців.
Ми ще й не дуже надіялися, що ми доїдемо благополучно, через те, що ми їхали, що тут везде ще стріляли, зривалися міни. Ми їхали, ну, Під обстрілами, і ми ще ж ну, не були, дійсно, не знали, що ми вийдемо і залишимося живими. Ну, вже було таке відчуття, як перетнули вже Житомирську область, тоді вже наче чуть-чуть було полегшення.
двадцять днів це було страшенне пекло. І для людей, і для персоналу, який тут лишився, і, і емоційного, і фізичного. І перенести це все, я не знаю, коли ми вилікуємо себе морально.
Після вже проведення евакуації за допомогою Київської обласної військової адміністрації вдалося вивести всіх цих пацієнтів на безпечну територію, але після повернення персонал і люди, які працювали там, вони побачили жахливу картину. Будівля майже зруйнована, вибиті були вікна, поламані меблі, зруйновані особисті речі.
Я, мабуть, ніколи не зможу це пережити. Я ніколи не зможу пробачити Росії те, що вони зробили з, з, взагалі з Україною і на що вони посягнули. Ніколи не зможу пробачити. Ніколи. Це таке страшне горе принесли і народу нашому, і сім'ям нашим. І я не говорю про те, що ну, розбили нас, просто будинки розбили, села цілі розбили. Але це все не проблема, зважаючи на те, скільки людей вже загинуло. Дітей, молодих хлопців – це велика проблема. Скільки дітей в Бучі закатовано, людей закатовано, скільки в Бородянці. Для рідних це велике горе. От приїхали, забирали своїх рідних там. Це таке горе. Ну, ексгумація – це дуже страшно. Хоронить людей – це дуже страшно. Втрачати людей – це дуже страшно. Війна – це страшно. Тому біль, біль він не проходить, він лишається. Але ми сильні, ми нація сильних і непереможних. Ми все здолаємо, переможемо і доведемо росіянам, що нас просто так не можна приходити і посягати на святе.
На всій території окупованої її частині, на жаль, були скоєні злочини, тяжкі, особливо тяжкі. Жоден об'єкт, наприклад, навіть і цивільної інфраструктури не залишився в лапках без їх уваги. Вони заходили, грабували, крали людей, потім вивозили на своїх позиції, вбивали. Фактично вся територія, яка була окупована, вона використовувалася армією Російської Федерації як прикриття.
У мене є дитина, шістнадцять років їй, і вона каже, я думаю, що не дай Боже, ще один раз, і все одно ж ти поїдеш на Бородянку. Я говорю, да. Все одно я поїду на Бородянку. Родина тримається, хочу вам сказати. Ми сподівалися, що ми дійсно побачимося, ми знали, що ми побачимося, ми вірили в це. Ми повинні жити. Ми повинні жити, ми, ми борці, ми, ми вибороли це, так що нам не можна здаватися далі, надалі. Нам потрібно жити далі.